Луки, 8 розділ з 22 по 25 вірші. І сталося одного з тих днів, увійшов він до човна, а з ним його учні. І сказав він до них: переплиньмо на другий бік озера. І відчалили. А коли вони плинули, він заснув. І знялася на озері буря велика, аж вода заливати їх стала. І були в небезпеці вони. І вони підійшли і розбудили його та й сказали: Учителю, учителю, гинемо! Він же встав, наказав бурі й хвилям, і вони вщухнули, і тиша настала. А до них він сказав: де ж ваша віра? І дивувались вони перестрашені, і говорили один до одного: хто ж це такий, що вітрам і воді він наказує, а вони його слухають? Дуже важливим є, щоб ми просто застосували цей уривок до нашого життя, не до чийогось життя, до нашого життя. Напевно, бурі у кожного трапляється, і цікава річ, вони де народжуються? В наших серцях, не в чиїхось серцях, в наших серцях. І нам потрібен рецепт. Що ж робити з цією бурею? Коли учні плинули в лодці, вони були з Ісусом Христом. Дуже важлива річ є. Вони були з Ісусом Христом. Прийшла велика біда. Що вони? До Ісуса, Він же ж поруч є. Учителю, учителю, гинемо. Що він зробив? Наказав бурі й хвилям, і вони вщухнули, і тиша настала. А до них він сказав: де ж ваша віра? Коли ми сьогодні думаємо про застосування цього уривку, нам потрібно дві речі. Щоб Ісус був близенько. Приблизно, можливо, на такій відстані, але близенько від нас, щоб Він був. І друга річ – приходити до Нього з вірою.
І хтось може зауважити, що ж мені зробити, щоб Ісус став для мене близьким? Мені необхідно примиритися з Ним, назвати Його своїм особистим Спасителем від гріха. І Він зробить дві речі. Простить мені гріхи і запише моє ім'я в свою книгу життя. Давайте уявимо такий момент. Ось ми дивимось на дитячу площадку. Ви колись бачили, щоб чужа дитина підбігла до чужих батьків і сказала: «Допомагайте мені, рятуйте мене». Вона до кого побіжить? Або ті батьки до кого скерують? Ти йди до своїх батьків, вони тебе краще знають, і вони знають, як тобі допомогти. І тому дуже важливим є, щоб ми стали Божою дитиною. Тоді до кого ми будемо кликати або бігти? До нашого Спасителя, який знає наше серце і знає, що нам необхідно. І Він нам допоможе. І, звичайно, бігти до Нього з вірою в те, що Він може зробити. В цьому світі дуже часто згадується слово «проблема». Як ви думаєте, а взагалі слово «проблема» є в Слові Божому чи ні? Ви знаєте, я також перечитую Слово Боже, я ще жодного <laughs> разу не знайшов. І, напевно, і в англійській мові немає слова «проблема», і в українській. Чому? Бо віруючі повинні з чим приходити? З вірою до Ісуса, до того, хто нас любить. Для того Він прийшов в цей світ. Дійшов до Голгофського хреста, де став замісною жертвою за наші гріхи. І що Він нам пропонує тепер? Він пропонує нам спасіння, щоб ми стали Його дітьми. І коли ми станемо Його дітьми, до кого ми будемо бігти? До Нього бігти будь-якої миті. Знаєте, хтось може сказати, ну, коли я починав слідувати за Ісусом Христом, цей уривок на мене сильно вплинув. Моє життя змінилося. А зараз Ісус став далеко від мене.
Ви знаєте, не Ісус став далеко. Це я віддалився від кого?
Від Ісуса.
Правильно. Це я віддалився від Нього. І що мені сьогодні треба прийти, коли є неспокій в моєму серці? В близькі стосунки.
З Ісусом.
Правильно. Дякую за підказку. В школі взагалі не можна так підказувати, але це хороша підказка для усіх. І сьогодні, можливо, є той день, коли ми що можемо зробити? Прийти в близькі стосунки з ним, як віруючі, або якщо ми ніколи його не називали своїм Спасителем. Ми сьогодні можемо це зробити. І Він дарує тишу в наше серце. Але дарує не так, як світ, а дарує значно краще. І Він нас приведе в те місце, в небеса, де справжня тиша. І ми будемо бачити Його. Бачити Його пробиті руки, ноги, і будемо славити вічно Його. Тому нехай Бог поблагословить кожного, кого Він сьогодні привів. І нехай наше життя, можливо, від сьогоднішнього дня і в подальшому докорінно зміниться. І це буде йому на славу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.